Друзі, я вас всіх-всіх вітаю з Харкова і запрошую вас на прогулянку одним із найпопулярніших торгових центрів в Харкові, який збирав тисячі людей до повномасштабного вторгнення, і це торговий центр Дафі. Підемо подивимося, як він живе зараз. Якщо вам цікаво, залишайтесь з нами.
Востаннє в цьому торговому центрі ми були з родиною на початку двадцять другого року. Це дійсно класний торговий центр був для відпочинку всією родиною, і можна було спокійно навіть пошопитися, відпочити та навіть розважити своїх дітей. Коли ми зайшли в торговий центр, то на вході в цілому всі бутіки працюють. Але є одне маленьке але для тих, хто тут бував не вперше, хто постійно відвідував і розуміє одну річ. Тут набагато менше стало світла. Але ми з вами розуміємо, в чому причина зараз такої зменшеної кількості світла. В цілому ми і вдома зараз сидимо без світла дуже-дуже великий період часу. Наприклад, учора в нас не було світла вдома чотирнадцять годин. Тому ось така реалія сьогодення. В цілому, проходячись першим поверхом, йдучи в сторону супермаркету, можна побачити, що відкрились нові магазинчики, ось з'явилась розетка. Раніше її я тут не пам'ятаю, але ж пройшло вже багато років, тому, звичайно, все може змінитися. І ми міняємося, і життя змінює нас відповідно до правил. Також відкритий є супермаркет Єва, чи магазин Єва, правильніше сказати, і йдемо в сторону продуктового магазину. Магазин Форза працює, так як мені продуктів не треба було купувати, я всередину не заходила, просто хотілося подивитися, як же ж воно зараз функціонує чи ні. Проходячи касові зони, ми з вами можемо побачити, що все ж таки люди є. Це невеликі черги, але люди є. І ми насправді були в будній день, тому це цілком закономірно. Але, на жаль, не така велика кількість, як би хотілося. І це не дивно, адже цей район один із найбільш постраждалих. І тут ми з вами рухаємося далі і, на жаль, бачимо, що дуже багато закритих магазинів, просто залишені прилавки, немає того кількості людей, яка була раніше. Раніше тут бурлило життя, ось тут на першому поверсі завжди була кав'ярня, і вона була завжди повна людей. А зараз ви можете самі побачити, що, на жаль, тут нікого немає. Це, чесно кажучи, дуже, дуже болить, адже, по-перше, Ти розумієш, що життя вже не таке, як раніше. Знову і знову, то, якщо бути точним, собі про це нагадуєш. Піднімаємося ми на другий поверх. На другому поверсі була раніше зона фудкорту, якщо я не помиляюсь, і, чесно вам скажу, на цьому поверсі також життя зовсім інше, аніж воно було до повномасштабного вторгнення. Хоч, якщо придивитися, магазинчики працюють, практично всі, але є і ті, що закриті, а в очікуванні своїх майбутніх орендаторів. Але мені дуже подобається все рівно, що хоч якось магазин живе, жевріє, і тут живуть також люди. Як ви мені писали в коментарях, що все рівно у нас в українців є бажання прикрашати себе, одягатись, не зважаючи на ті обставини, в яких ми живемо. І дивлячись на це все, ти бачиш, що все ж таки деякі магазини працюють, магазини з одягом, магазини з технікою, вони також працюють. Адже ми знаємо, що попит завжди народжує пропозицію. Да, єдине, що ви бачите, не так активно можна побачити працюючі кав'ярні, як раніше це було. Адже, я думаю, люди віддають перевагу невеличким кав'ярням, які знаходяться на першому поверсі, а не так, як раніше, коли життя било ключом. Ось ми з вами плавно пересуваємося до зони фудкорту, і, як хто пам'ятає, то тут людей було дуже-дуже багато. Навіть у будні дні доволі складно було знайти собі вільне місце, щоб поснідати чи пообідати. Як правило, ми були в другій половині дня, тому, скоріш за все, більше людей вже попросипалися і пішли сюди підкріпитися, там відпочити, прогулятися, адже тут було просто активне і цікаве, насичене життя. До зони фудкорту ми трішки пізніше повернемось, а я хочу вам дещо показати. А саме, як штучний інтелект бачить Харків через якийсь проміжок часу. Якщо я не помиляюсь, то там написано було через сімдесят, в сімдесятих роках, в дві тисячі сімдесят першому чи в якомусь році, я вже, чесно кажучи, дуже не пам'ятаю, як коли дивилася на цю дату. Але мене тоді це дуже-дуже здивувало, і я вирішила також вам показати. Дуже все таке модернізоване і красиве. Тому, кому цікаво і буде можливість зазирнути в Дафі, обов'язково подивіться ці фото. А поки що ви маєте можливість подивитися через кадри нашого екрану, яким бачить штучний інтелект майбутнє нашого неймовірно чарівного міста Харкова. І так, на кадрах сімдесят перший, сімдесят третій роки. Все залежить від того, як автор задав запит для генерації в штучному інтелекті. Скажіть, будь ласка, а ви полюбляєте грати зі штучним інтелектом? З текстами, фотографіями? Чи використовуєте ви штучний інтелект в якихось інших цілях? А зараз давайте знову повернемося з вами до зони фудкорту, як я й говорила. І ви бачите, вона просто, на жаль, повністю безлюдна. Це, ну, дуже-дуже сумно, коли ти знаєш, що тут просто кипіло життя і було дуже-дуже насичене. Комусь воно, звичайно, заважало. Це місце було одним із улюблених для харків'ян, особливо якщо чиїсь дітки тренувалися на ковзанці, але, на жаль, зараз ковзанку переробили і вона стала роледромом. Ми трошки були здивовані з родиною і спочатку якось навіть не придали значення, коли зазирнули за скло і люди каталися, думаю, чи на роликах, чи на ковзанах, якось тоді на той момент просто на, на це не звернули увагу. Адже це одне з улюблених місць було харків'ян, багато людей приїжджали до визначених сеансів, а вже після катання на коньках люди йшли і підкріплялися. Тут був величезний вибір, але залишилась тільки ось оця одна кав'ярня, а також Бургер Кінг, якщо я не помиляюсь, залишив працювати. Дуже мені подобається ця фотозона, і раніше тут було дуже класно сидіти і відпочивати. Є свій графік роботи для тих, кому це цікаво. Також можна поставити на паузу і подивитись, якщо вам актуально, ви плануєте сходити на, покататись на роликах у Харкові в торговому центрі Дафі. Варенична не працює, це одне з улюблених наших місць було, але залишився Бургер Кінг, Бургер Клаб, вибачте, Бургер Клаб залишився, я назвала його Бургер Кінгом, і все. А зараз пропоную піднятися і подивитися, чи працює дитяча зона. І я була здивована, але дитяча зона працює. Звичайно, тут немає великої кількості діток, та і я хочу нагадати знову, що це будній день. Раніше також будній день було менше людей, аніж якщо ми беремо у вихідні дні. Ми пішли, пройшлись, подивилися. Звичайно, діток, ви розумієте, я знімати не планую. І, до речі, як виявилось, також і працює і кінотеатр. Ми також дуже полюбляли ходити сюди на сеанси в кінотеатр, дуже комфортно було і якісно обслуговування, і все нам дуже подобалось тут гуляти. І, до речі, правда, на жаль, російською мовою, але на нашому каналі ви можете зустріти відео, коли ми ходили сюди в кінотеатри. Улюблені атракціони, як кажуть, і працює Батути, все є. І, до речі, є зона, я раніше також зона очікування, в якій можна почекати своїх діток, поки вони бавляться. І в цей час можна сміливо попрацювати, що я і робила, коли їздила сюди з Ігорем. Можна було працювати, залишатись на фудзоні, а потім згодом зробили зону для батьків. Тут, де дітки також можуть гуляти, їздити. Ви можете спостерігати за своїми дітками і спокійно працювати, сидячи за столиком в кав'ярню. Взявши каву, це також все можна зробити. Дякую, що гуляли з нами. До наступних зустрічей.